Шановна група, доброго дня. сімнадцяте нуль восьме, Львів. Віддаємо Кіа Спортедж двадцять п'ятнадцять нашим клієнтам з Умані. Машинка приїхала, як завжди, в шикарному стані. Навіть акумулятор був не сівший. Майже нова резина, сімнадцять диски. Резина майже-майже нова. Ну що, машина реально. От вона три місяці не мита, звісно, в дорозі. Ну, але самі можете глянути. Багажник чистесенький, гарнесенький. Картошку тут в житті ніхто не возив. На жаль, нічого немає, але, по-моєму, тут нічого і не було. Наскільки я помилю, ну. Це двохлітровий у нас дизель. Салон просто в чудовому стані. Все майже як новеньке. Ось такий станчик салону. Все просто супер. Ну, сонце погано видно. Ну, але повірте мені на слові. Тут, як то кажуть, колупатись нема до чого. Ось так воно все виглядає. Запуск з кнопки, безключовий доступ, круїз-контроль. Руль новий, не перешитий. Скільки то в нас рідний пробіг, дай Боже пам'яті, сто двадцять тисяч рідний пробіг. Не думаю, що ви знайдете в такому стані машину в Україні. Потолочок. Ой, машина, ну, чесно, чесно, красота. Я думаю, клієнти скинуть відгук. Обов'язково попрошу. Ну що ж, ще одну машину привезли. Ось довольні клієнти, все як казав. От хочу сказати, що ми навіть не бачилися, це перший раз бачимося з клієнтами, все-таки по телефону, гроші взагалі водію передали. Ну от, чесність і порядочність гарантуємо. Звертайтеся, привеземо вам гарну, хорошу машинку. От дивіться, моторчик, ну просто все красота. Просто все красота. Ну просто що грязненька. Ну а так, просто супер. Наклейки на задніх дверях ще з заводу. Ну, всім дякую. Звертайтеся, пишіть. Привеземо вам гарну машинку. Фари, ну все просто красота тут. От кажу, як є. Робота мотора. Давайте відкриємо.
Як завжди, спішимо. Тут у нас все чистенько, гарненько. Тримаєте? Так, чуть нижче. Моторчик працює без диму, без нічого. Рівненька, гарна робота. Це просто красота. Що ж, всім дякую, всім гарних вихідних. Чекаємо ваших звернень.